Вітаю на каналі На Здоров'я! Щиро бажаю всім не хворіти, але якщо вже таке трапилось, почніть лікування з корисних чаїв. І перший з цього переліку – чай з шипшини. Заварюємо його в термосі. п'ять столових ложок помитих плодів шипшини заливаємо окропом. Перед заварюванням термос слід попередньо ошпарити окропом. І залишаємо заварену шипшину в термосі на десять-дванадцять годин. За цей час напій шипшини набуде коричневого забарвлення і отримає дуже приємну кислинку. Цей чай в нашій сім'ї найулюбленіший, і вживаємо ми його дуже часто. І не тільки при застуді, але й просто в холодну пору року, як чай. В ста грамах плодів шипшини міститься півтора грама вітаміну С. Це в два рази більше, ніж у лимоні або червоної смородини. Крім цього, в шипшині ще є рослинні антиоксиданти, які допомагають ефективно боротися з простудними захворюваннями. При перших ознаках нездужання заварюйте імбірний чай. Він відмінно зігріває, знімає закладеність носа і ефективно бореться з хрипотою. Має протизапальну, антибактеріальну і антивірусну дію. Щоб чай з імбиром від кашлю подіяв швидко, дотримуйтесь таких рекомендацій. Обов'язково використовуйте свіжий корінь. Пропорції також мають значення. На одну чашку слід покласти не більше одної чайної ложки імбіру. Для заварювання імбірного чаю температура води повинна бути шістдесят-сімдесят градусів. І останнє застереження. Настоюватись чай повинен не більше десяти хвилин. Якщо перетримати, він стане насичено гірким. До чаю можна додати лимон, мед, а також корицю і бадьян. Пам'ятаємо, що імбір має виражений пекучий смак, тому не можна ним зловживати. Достатньо буде однієї чашки на день. Для приготування класичного варіанту імбірного чаю використовується імбір, нарізаний тонкими слайсами, так як показано у відео. Неспроста в народі кажуть, лікування застуди – калина, малина і перина. І дійсно, чай з калиною допоможе впоратися із застудою і врятує від кашлю. Калину промиємо, зальємо окропом і розімнемо ложкою. Щоб сік з калини на вас не бризкав, вона повинна бути у воді. Процідимо через ситочко, і чай готовий. Чай з м'ятою має неповторний смак і аромат. Чудовий запах м'яти завдяки вмісту ментолу. Він освіжає і полегшує носове дихання, коли нос закладений. Користь м'ятного чаю обумовлена вмістом вітаміну С, каротину, дубильних речовин і ефірних масел. Чай з м'ятою можна використовувати для боротьби з нудотою, печією, здуттям живота, а також він має заспокійливий ефект. До нього можна додати мед і лимон.
Чай з малиною. Що може бути смачніше? В мене малина перетерта з цукром, без термічної обробки. Вона чудово зберегла колір, смак і аромат. Для чаю я беру одну столову ложку малини і заливаю окропом на чашку двісті мілілітрів. Завдяки наявності саліцилової кислоти, тобто природного аспірину, малина має жарознижуючий ефект. Японська айва дуже добре почуває себе в українських садах. Восени дозрівають її плоди. У свіжому вигляді плоди майже не вживають, бо вони кислі на смак. З них готують варення, желе, сиропи, мармелад, цукати, а також додають в чай замість лимону. Чай з японської айви – це гарний противірусний засіб. Він допоможе перемогти запалення горла і полікує сухий кашель. А вміст вітаміну С в японській айві втричі більший, ніж в лимоні. В айві сто вісімдесят два міліграми аскорбінової кислоти, а в лимоні до шістдесяти міліграмів на сто грамів продукту. Я дуже надіюсь, що вам сподобається хоч один з цих чаїв. Бажаю всім міцного здоров'я і лікуйтесь природніми засобами.